Благословен Бог наш на ній Святонині во віки віку. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Сина Безені, жидрі душі існе, іс. і живе з сполняє і сукровище блаїх жизни, подати люб привів селийся в неї, очисти на всякі скверне. І спаси, влажи, душі наша, сюди, Боже, сіди, гріппи, сіди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сяди гріп, сіди безсмертний, помилуй нас. Сиди, Боже, сіди, гріпки, сіди безсмертний, помилуй нас. Слава Отсує, Святой Святому Духу. Нині приснує у віки віком. Амінь. Той це помилуй нас, Господи, очисти Наша владеко прости, беззаконня, наша, святий посідий, сили, мощи наша, імени Твоє, ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, і сину, і Святому Духу, нині пресної вовіки віком. Амінь. Отче наші же си на небесі, да сідиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш насушний даж нам не і остави нам доли наша. Як уже ми останем должником нашим, і неведе нас свої скушене, но ізбави нас від лукава, Як у Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Нині привезли во веки віко. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і сину, і Святому Духу. Нині і во віки віков, Амінь. і поклонімося Цареві нашому Богу. і поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Приді, Приді, і поклонімося припадам до... самогосподи Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Душим, благослови душе моя, Господа, Господи Боже, мой Возвеличий Сезілово і сповідани, вовели по то облексі, сьогодні яйця світом, як коризою. Прости небо, яко боя кожу, покривай водами, привез приняє бл на блакина, восхождения, ходяє на крилу і треню, творяє ангели своя духа і своя своє пламеньох і освоє землю. На твердий, а не приклониться, во віка. Без кори за одіяння на ворогах стануть води, воду запрещения. Твоє побінуть ласа Ласарома Твоего бояться восходять. Ори не сходять поля в місто, снали син. Приділ положили сіоже, не предвидит, обратяться, покрити землю. Посилай істочники, одебрик ор, пройдуть вод, напеють звірі звіри аж аждуть у о жажду свою. На тих птиця небесне, привітають от каміння, я да дядь глас, напеє город, от при ніх своїх от плода, діл твоих наситиця земля. Прозябає траву з котом, і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от землі, вина веселить серця чоловіка. Умастити лице, але і ми хліб серце чоловіка укрепить. Наситяться, треба польне, кедра ліванстижей си насадят, там птице возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими гори високі, і ленем камінь прибіжище за яцем, сотворили силу времена сонце позна запад свой. Положили сітьму, і без ночі ниже пройдуть ці звірі, я добрав не з ким не рикаючи восхитити, зискати від Бога пищу собі. Бо сія сонце, і собравшися, і в ложах своїх лягуть, і зайде чоловік на діло своє, на діла своє до вечора. Яко звеличившися тіла Твоє, Господи, вся премудрости в і исполнилося земля, твари Твоє, я, сіє море великої, пространної, та моади і женіще сла. Животнее, мале, я сю, великої там, там окороли приплавають, змійся, ожислуздали, сирватися, усе коти вічає, дати пішню в благо врем'я, давшу тебе, собі руть, отвершу тебе руку, все ческає сполниця благості. Отрощу вже тобі лице возм'ятуться, у тим, духи і щезнуть і вопер свою возвратяться. Посла духа Твого і созирдуся і обновиш лице землі. Буде слава Господня, вовки озеліться, Господь, оділік своїх, призирає на землю турею, трестися, прикасайся, ворам і дом'ятця, Господь Господи, у животі моєм, по моєму по-любому, моєму дондаже єсмь да усладиться йому бесіда моя, аж озелюся, Господі. Да ще від землі беззаконниця, не бити ім благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой положили, лисить мої вос нож. Яково зуличише се діла Твоя Господи, вся премудростю у Сотвори. Слава і Сину, і Святому Духу, і на нині віки віков, Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебі, Боже, аллилуйя, аллилуйя, слава Тебі, Боже. Аллилуйя, слава Тебе, Боже! Миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. У мир і спасені душ наші, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О мирі, все оміра, благостояний, і святи Божії, і церкви і суєдинені, всі, Господу, помолимся, Господи помилуй. О святім храмі, сам со совірою, благовійнім і страхом Божим входящих вонь, Господу, помолимся. Господи помилуй. По святі шанселенські мархіре, і нашим ліві, папіримським, і преосідщенням іпископі нашим, Кір, Теодорі, і обоголюбивим єпископі нашим кіринілі, чеснім снім присвіт во Христі, деяконстві, яконстві. Осим прийшти людей, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обохраним і в народі нашому, придержащих власних наших, і осим воїнстві. Господу помолимся. Господи помилуй. О градісем, всяком граді, страні, вірую, живущих, в них, Господу, помолимся. Господи помилуй. О благорастворені воздухової забили плодов земних і времен і Господу помолимся. Господи помилуй. Оплаваючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, пліненних і о їх. Господу помолимся. Господи помилуй. Ось, збавитися нам усякі оскорби, гніва й нужди, Господу помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твоєю благодатию. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владишицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу Господи подобає тобі всяке слава честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, ній привісно, вік і вовіки віков. Амінь. Господи, возвах тебе, услышим, услышим я, Господи. Господи, возвах Тебе, услышим'я, будь мила сумолення моєго. Не дамо свати услыши м'я, Господи, да, і справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, возіяни руку моєю, жертва вечерняя, м'я, Господи. Боже, Господи, хранені, уста у сто моїм і дверего у снах моїх, не уклони серце, моєго, вословеса, лукаси, я не пшивати ви неодрій їх, що чоловіки, ділоючі ми беззаконні, і не слищуся свої їх. Накажет м'я праведник і милості, і обличит м'я, і лежи річного нема слідла я якої ще і молитва моя, облаголені, їх пожертву, Боже, прикамені сюди їх, услушаться, лава моя, якого з могоша, як отого, що земле просідеся, на землі розтужі, щося, кости, їх аді, Já que eu, a ver, a ver, a ver. eu que eu На Тього повакне отримі душу мою, зохрани, я отці, твою юж, суставишами, і от совза, зділаючи й беззакон є, паду тво мрежу свою річнице, Єдин веся, знову даже прийду. Гласом моїм, Господу, возвай, гласу моїм, Господу, Господу помолийся. Пролою пред ним оленє, моє печаль, мою пред ним озвищу. Не дай ще зато, от мене духу моєму, і ти познала си, стази моя. Набуди всем по небоже кождах, скриши сітні, смотря куде сну і возглядак і не бізнає, і мене. Погибе бійство от мене, ні зиває душу мою. Возваху тобі, Господи, ріх ти єси, упован є моя щасть, си на сина, земли живих. Вонь ми моленію моєму, як мирихся зіло, і збави від гонящих м'яя, як укрипише, паче мене. І зведи істиннице душу мою, сповідатися імені Твоєму. Мене дон, ж тут праведницю дондежа воздаси мені. І згубине озвак тобі, Господи, Господи, услыши, глас мой, да буду душу твою внемлющі, Гласу моленія моєго. А ще беззакони на Господи, Господи, хто пости, <рир opinion> як у Тебе, є, є, є. О, в <рир песни> омні проїма вже мутя, милостивого Бога і Господа, коли ж добій щастя, покаятися, Христе, і то все Первою покрещені я в огайдах одежду, за віже мої же, котебі остави, і второї сіє паки завіщаний, є же ісповідах, ти пританили чоловіке, образом плачем не водія, є, Боже, Од пророче спасе, до конца не остави мене погибло. Не ради Твоє, потерпіть, Господи, потерпіть душа моєго, славо Твоє, обла душа моя на Господа, кото от від душа окаянная, обряд в один судний, лихто тя суждені, огня вічного. І прочих учені збави, ніхто не те саме умілостивши благоутробного зла я твоє оставивши, діяння, і благогодно стяжавши жити, плачущи на всяк день твоїй безмінні сорішені, я же на всяк час орішаєш, ділом і словом, і помишленім. Христа, моля подати тобі совершено єси, прошени. О стражи утринє, до, на... до нощо, стражи, утрення до поет на Господа. Да, не содержить мене, спасе, в не обвича всевелеки, неже довладальною да без. Тисно, боля і незволя коли своє, но і схитим я твоя не щастя, крипкою рукою Твоєю всесильне, і о царі сети вовні, чоловіко любче, все Боже Твоєго, Ботим'я сподоби, і жити вижити воли Твоє, Слове. i imiti pokoj vo po tebi, i obristi mi očišćeni, je i veli jo milost. Jako, Gospoda, milost je mnoj na je, i to izbavite zraljavci bez zakonije moj. Розхосли, замі, і розсосле заміносячі, магалина Марія Божественного гроба достигши, і слава ангела озріла, Єси, возвіщаю, що живота, в це і всіх, ізбавлений є, тім же єдино далися, тим возвістити почалася, єси, радосно, лагоюші, зграйте Христос, восстає хвалити Господа всі за це, похвалити Його всі люди, є. Служащі, прехвальна нас ради понамовшому Христу Богу і, Богу. і не пристане мисія, і ми се світ була єси, Єгожевинівши на кресті висяща, страною вілінила, лаєси слезящи. Какожи смерть, вольною на ні при немає. Як утвердися, милості о нас, істина Господня прибуває Твою пам'ять Твою священною совершає, учивша Я у Христа, і то того повелині, я проповідавшоя всеславна Я, душа в нас і моще твоїх ракумарія вірую, облобазає, істочающую благодать неоскудної просвященіє, любов'ю притикаючим Слава Славу Цує, Сину і Святому Духу! Перві є видівши Боже синоє Марія Маріє Магдалини, перва ОБЛЕГ виновника, наше благосество Божившого, первая і благовістниця явилася, єси. Бо апостолом, печаль отложище, благодуш'є вас і прийдете узріте Христа Воскрешаго, і миру подаю що веду милость, і на нині пресної во віки віков. Чоловіку люби я твоєго почину. І благотром я твоє голубину, і благости роти неіщезная, покажи, причистає нам ні, окаянів, у толи бажини греховною, цілому дріє подавши, і сов люди содушить, тіло моє не скверно, я же спаса роша, примудро. Смерт Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, бріше Сонця на запад, ми ніше світ вече боєм оця і сна свята Святого духа. Стої, єси повсякна преподобними Госпожить м'я не да звати конем внеда призвати ми, услыша я Бог правди моєго Госпожи м'язватим Господь, услышит слыше Звати мі конему, сподобі, Господи, вечір са і без гріха сохранитися нас. Благословені, сі, Господи, Боже, Отець наших і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Господи, Господи, милость Твоя на нас, я коже на тя. Благословені си, Господи, научи нас управлінням Твоїм. Влада кова розуміє нас, оправдані Твої. на словені си свята, той просити на соправдані Твоїм. Ми. Господи, Вілосвоя, Бом'єгня, року Твоє не презри. Тебі подобає хвала, подобає подобаєт пині, Тебі слава подобає Тут Світ, Святому Духу, ні і во віки віковамін. І сповни вечерню молитву нашу, господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию, Господи, помилуй, Вечера все свята, мирна і безрішно, у Господа проси. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших. У Господа проси. Прощення і оставлення, гріхові пригрішені наших у Господа проси. Глай, Господи, добрих і полезних душам нашим і мира, мірові у Господа проси. Хоче врем'я живота наше в мирі, покаяні скончати. У Господа просим. проси, Господи, християнське кончине живота нашого, безболізно, непостыдно, мирно і доброго отвіта на страшнім судище Христові проси. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владучицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим. Те, Господи! Як благ, і чоловіко, любець Бог, єси і тобі славу, воселаєм, отцу і Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віки віков. Амінь. мир всі, і духови Твоєму, глава ваша, Господеві, преклоніте, Господи як противного дійства дьявольського, помашленій суєтних і воспоминань лукавих. Буде держава царствіє царстві Твоєго і припрославлена Отца і Сина, і Святого Духа, на ній превісної во віки а -а -а Амінь. Господи, соріша, я не предстаю, че лові я сподобляєм, не разумію, Todos na moyemu nelu minuyu yediny Bozhe i po me Хочиму і живущим на небесі, се, як очі раб, в руку Господі своїх, як очі рабани, во руку Госпоже своя, та хоче нашего сполу, бо нашому донешених. Господи, страха Твоя боюся, і зло не пристаю, хто на судищі, суди не боїться, і лихто ісілитися хотя, врача прогніває тя кожега, до терпеливе, Господи, на немощ мою милосердися і помилуй м'я. Помилуй нас, Господи, помили нас, якомоє, сповнихом Сьони, чи жени не наповнися душа наша поношені його бзуючих. І оничиний я гордих. Ще то віри обмолкшися, і образом хрестим себе укріпивши, кому камужаськи вдашася. І я орденю і лесни зложи святий твої, Господи, ті хмальбами, як овсялен Бог, ми рови, мирний і душам нашим великим. Славоси, сину, і святому духу, лей, обнищавши унищитою моєю, пре мною Христу Богу, Магдалина Марія, О -о -о -о! як учениця, вірно послуживши на древі простерта й гробі затворена видівши, Во слезе, то чаші, що странно є видині є, і же мертвий, я животворяй, комерт міняється, києм мир принесу, змінивши м'яс мрада демонського, кия слезе проліо, слезь, змінивши му мою праматерь, но всячеський царю, яко же рада хранитель явился єси. Росою твоїла, голова, рот є, преконе ко моїм братіям шечи, благовіща нія радость возопій, Возхожу Богу Бого, і Богу моєму, і Богу вашему, якуда пода миру, велию милость. І нині пресної вовіком. Радуйся, Вселенная, я, похвало, Радуйся, храме, Господень! радуйся, ороблю осінена, Радуйся, всіх прибіжище! Радуйся, святильниче златий, радуйся, славо, православна, чесна радуйся, Марія, Мати Христа, Бога, радуйся, раю. Радуйся, божественна я трапезо, радуйся сіне, радуйся ручком все златая, радуйся всіх упованів. Рені одпущаєш раба твоя влада, кололо твоїм соміром. Як у і спасення твоє, є же святовал пролипцем всіх людей. Ти откровені ядзикові, слави людей твоїх Ізраїля. За Боже, сиди, кріпко, си безсмертний помилуй нас. Святи, Боже, святи кріпки, сяди безсмертний, помилуй нас. Святи, Боже, сиди, хлібки, за безсмертний помилуй нас. Слава і Існу і Святому Духу. і преснує во віковікова. Присідай Тройця, помилуй нас, Господи, очисти і наша Tako proste me zakon je naša, sedaj pozite izselimo oči. імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній пресне вайка і хова мій. Отчу наші жи, Сине Небесі, да сиди ці ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на Небесі і на землі, хліб наш насушний, даш нам днес, і остави нам доли наша, як уже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в іскушення, но і збави нас від лукавого. Як Твоє царство і сила Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині привісно, і во віки віков. А -а -а Амінь. Христу, нас ради, Одіворочимося, чесна я Мадалина Марія посвідовала, Єси того правда, і закона хранящи, тіже же несе святую Твою пам'ять празующа. Ріхова зрішені молитвами Твоїми приємне, отцу і сину, і святому Духу, духові пресноємо вік Амінь. Зачем За не опальнуть Божественної рочі без імені істочника жизни Господа, обрадована я породице, спаси тебе величаю. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, о святіше вселенстві, мархіре, і нашим Льві, папіримським, і о преосвященнім єпископі нашим, Кир Теодорі, і о боголюбивім єпископі нашим кірнілі, о служащих і послуживших посятім храмісам. І от оціх наших духовних, і все в Христі, брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще молимся о похрені, і в народі нашим, о придержащих, властих наших, і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй є ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих о Тебе великі і богатіє милости. За творящих на милостиню і за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу веселає, і Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віки Амінь. Премудро, що без Серафим, без із дня басла ворочую Свято Богородицю тя величаєм. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині й присно і віки віков, Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослові. Христос істинний Бог наш, молитвами причистує своїй матері. Заступлень плень мечесного славного пророка, притечі крестителя Господнього Йоанна, святих славних і Всехвальних Апостолів, і святої равно мироносиці Марії і Магдалини, і Священномученика Фоки його же перенесення мощей, пам'ять совершає, і блаженого Священномученика Теодора, Єпископа Мукачівського, же перенесення мощей, храм, сей святий, і всіх святих помилити і спасити нас. Як і чоловіко любе.